Шановні глядачі мого каналу, сьогодні я знов знаходжусь на своєму винограднику. Цієї ночі у нас був мороз, десь мінус два було. От, виноград ну, померз, ну не, не весь, але частково, ну деякі кущі гарно, гарно змерзли. Зараз вам покажу. Ось такий вигляд має моя алвіка. От. Саме крепше він пострадав. От, такі грона на йому висять на цього. От, і не знаю, що буде робити з ним, цим виноградом. Він саме крепше пострадав. От. Юпітер не дуже пострадав. Воно він Юпітер. От, так. Ну, ще терпимо, може бути. Ще листя зелененьке трошки є. От. Так. Ну і хочу вам показати ще один сорт, який я не знаю, як він називається. І хочу, жду вашої підказки. Ось такі грона його, такі вон листочки. От. Може, хтось знає, може, у кого є такий виноград, підкажіть, я буду дуже радий за підказку. Виноград ще повністю не достигший, ну, але їсти вже можна. Кисло, кисло-солодкий такий трошки він. Ще якби він пару днів посидів, чи хоча б з недільку, то він був би смачний. Це друге плодоношення його. Цього. А як він називається, я не знаю. Буду радий, якщо підкажете. На цьому буде все. Всім миру і добра. До побачення. Ставте вподобайку, кому сподобалось.